То плюси в тому, дивіться, п'ять років прожили в Ірландії, у вас I R P карточки кожен раз вчасно ви подавалися, потім у вас є документи на кожен рік. Документи — це у виді bank statement и, bill и, а якщо це соціальні виплати, також можна. Потім з Revenue можна взяти документи, що ви сплачували податки. І, як я сказала, bill и — це є газ, світло, інтернет, phone statements і плюс контракт на хату. І цей документ достатньо на даний час один на кожен рік. Окей? Вам головне, щоб ви кожен рік мали. Хтось приходить і каже: "У мене контракт на п'ять років". Ну, коли він був підписаний, наприклад, двадцять другий рік, оце є рік, який ми можемо зарахувати. Я не можу після того зараховувати, тоді ви маєте додатково шукати ще якісь документи на двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік і так далі. Um, no criminal convictions, no traffic offenses, не нарушайте законів, не нарушайте правил. І якби все. А, чи є у вас питання по громадянству?
Так.
Так.
Запитання таке: з нами живуть діти.
Угу.
Діти ж теж в майбутньому будуть отримувати громадянство. Діти є навіть там шістнадцять-сімнадцять років вже.
Угу.
Як бути з ними, як їм підтверджувати?
Так. На даний час, ви дивіться, я вам тільки говорю інформацію, яка вже є, підтверджена і працює. З тимчасовим захистом нічого ще не підтверджено, ми не знаємо і ми не будемо зараз гадати, бо це можна на цілий день тут філософствувати по цьому питанню.
Так. Так.
Для дітей на даний час, якщо хтось один з батьків має ірландський паспорт і дитині менше вісімнадцяти років, тоді дитина має право подати на громадянство. Як ми вже уточнили, було раніше п'ять, зараз три роки дозволили. А якщо дитина родилася в Ірландії, і хтось один з батьків, достатньо, щоб один з батьків проживав в Ірландії легально три роки до народження дитини, дитина має право не на громадянство, а зразу на ірландський паспорт. Якщо ніхто з батьків ще не є ірландець, а, і дитині ще немає вісімнадцяти років, тоді вона може подати, коли їй буде вісімнадцять років, як adult application. Але тоді все одно враховуються листи від школи.
Так.
Я рекомендую.
Які документи збирати для дітей?
Окей, це дуже хороше питання, бо тому що в нас дуже багато таких кейсів і в нас проблематично з цим. Рекомендую відкрити банківський рахунок. Якщо ви маєте хату на оренду, рекомендую вписати дитину в контракті. А якщо ви получаєте медичні карточки, вам будуть проходити листи з H S E. Рекомендую, навіть, я інколи кажу клієнтам, навіть якщо ви знаєте, не маєте права на це, подайте, бо вам